Таке, як щось виходить. Дамо прикурити трохи. Чекай. 6, 2, 6.
Кут 09.
Підожди, який приціл?
Приціл це був 691.
691. Кут.
Кут 10, 16.
10. 16, да?
Так.
10, 16 кут. Який заряд?
Другий.
Другий заряд.
30 секунд мінус.
30. Польотна, да?
Да-да.
0 сек есть. Споряджаємо мінку. Будемо відбивати підарів, блядь. Чоловік з закритими очима пиздує. Отак. Отак. Молодець. Отак.
Все, пішов.
Давай, ёпта. Ждем.
З дядьком курим.
Ждем. Бертеліус. Готов, брат. Всегда готов. Міна багато. На всіх хватить. А не хватить, то побіжимо доб'ємо. Угу. Хорошо сидим. Як казав Григорій Шевченко, борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вами правда, за вами слава і воля святая. Чітко, блядь. Постріл!